Друзі, вітаю! Ви слухаєте Радіо Порш, перша онлайн-радіошкола. З вами ведуча в студії сьогодні я, Грушка Мар'яна, і я до вас з приємними новинами, тому що в мене зараз в студії знаходиться е, два прекрасних хлопці. Це гурт «На перехресті», які сьогодні прийшли прем'єрити свою нову пісню. Е, вітаю в нашій студії.
Доброго дня, українці, вітаємо всіх.
Доброго дня.
Розкажіть, як ваш настрій сьогодні?
Чудовий настрій.
Як і завжди.
А що, у Влади
А у вас має він бути завжди
Трішки.
щось не так?
чудовий.
На вулиці дощ. Таке, таке.
Ну він...
А на районі йде дощ, просто скажи. Так, але настрій у нас чудовий завжди. Ми намагаємось бути на позитиві.
На позитиві.
Ніяка погода вам його не зіпсує. Це правильно.
Так точно.
Це правильна подача і підхід до життя. Е, е, ви сьогодні не просто так сьогодні до мене прийшли, а прийшли прем'єрити свою нову пісню. Розкажіть, будь ласка, спочатку трішки про неї. Про що пісня? Хто написав?
Е, у нас так склалося, що Влад музикант нашої групи, він пише музику, а я пишу вірші, пишу мелодію слів і співаю.
Угу. Угу.
Ось, написав ці, цю пісню я на музику Влада. Ми так і працюємо. У нас в групі так створюється пісня.
Угу. А що перше створилось?
Е, музика.
Текст пісні чи музика?
Спочатку з'явилась музика.
Музика.
Так, тільки музика. Ще все починається з музики, з прослуховування в машині.
Це звучить як фраза з Біблії.
Це
Все почалось з музики. <laughs> Да.
Е, про що пісня?
Е, пісня е, про наш не стухаючий вогонь кожного українця, про е, те, що кожен українець повинен зараз е, відчувати цей час, створювати. Е, пісня «Не гаяти час», ми хочемо надихати цією піснею кожного нашого громадянина, кожного свідомого українця, щоб ми прямо зараз, як в цій пісні е, співається, встали і почали діяти.
не гаяти час.
Тобто, ну, не, не гаяли час на якісь дрібниці, а відчували,
Угу.
Розкривали себе зараз.
розкривали себе так, допомагали один одному. Тобто, в принципі, це такі тривіаль, тривіальні істини, але пісня саме про це, щоб вона мотивувала нас всіх
Угу.
І насамперед нас.
об'єднуватись. І нас також з Владом, так, для, насамперед нас, наш також.
Тільки в єднанні сила. Я погоджуюсь з вами. Про відеороботу. Ви відзняли на це, на цю пісню лірик-відео.
Так, ми три хвилини стояли і не рухались.
Розкажіть, будь ласка, яка ідея? Три хвилини стояли, не рухались.
<laughs> Це, це жарт, якщо що. Там лірик відео, да, ми просто створили. Знаєте, у нас була своя картинка цієї пісні з Владом. До речі, ми так сконектились, ми завжди з ним конект ловимо зразу, і ми побачили в, стиль, в стилістиці цієї пісні
Угу.
Кіберпанк.
якусь, якусь кіберпанковську таку тему навіть.
Угу.
От, і ми, в принципі, зробили таке лірик-відео в цьому жанрі.
Угу.
Да.
Е, ну, а ще плануєте до цього окремо робити кліп, чи так і поки що залишиться?
Якщо ця пісня буде набирати якийсь резонанс, може в майбутньому колись це буде актуально. Зараз ми плануємо і йдемо далі до нових пісень.
І у нас вже буде кліп до нового треку тридцять
Так, так.
До нового треку.
першого.
Ми зараз поговоримо. Розкажіть, будь ласка, мені трошки про себе. Звідки ви? Е, скільки ви займаєтесь музикою?
Е, у нас, на нас вже список склали, Влад. <laughs>
Список запитань. Список запитань, які мене цікавлять, і я впевнена, що нас, наших слухачів також.
Нам, нам подобається бути у вашому списку, тож розпочнемо. Е, музикою ми займаємося, в принципі, я займаюся, я б так сказав, е, пишу вірші і наспівую у своїй голові якісь мелодії і фантазую ще з дитинства.
Угу.
Ось. І я знаю, що Влад...
Я теж з дитинства, з дванадцяти років я пробував себе як підмач, як, ну, це таке. Потім проїхали, і з'явилася в мене гітара, з'явився такий га-, файний друг Макс.
Так, е, наш шлях, в принципі, з Владом так, пішов через гітару, бо музика гітари – це початок, наш початок.
І гітара і вокал — це була ос-, основа.
Так, ми співали у Харкові ці пісні в метро.
Добре. Ви самі з Харкова, вдвох.
Можна сказати так.
А ви давно вже знайомі?
Давно. Але в яких статтях пишуть, що ми з дитинства друзі, хай буде так.
Май...
Ми не будемо казати, скільки ми знайомі вже з ним.
Вже декілька життів, мабуть.
Декілька життів.
А, ух ти, це він відчуває так, да, на ментальному рівні.
Це дуже круто.
Може, так, так і є, так. Е, е, якось так.
Проте гурт склався у вас, е, створився не так давно.
На перехресті створився не так давно, тому що ми дуже довго йшли до цього, до, взагалі до цієї назви. От, на перехресті. Так, ми дуже довго плавали, шукали, хотіли зрозуміти, в якому стилі нам працювати, і досі шукаємо цей стиль через різні пісні, які в нас плануються. І назва «На перехресті», вона з'явилася, в принципі, дуже, через дуже великий період.
Десь рік ми шукали.
Десь рік ми шукали просто одне слово.
А як, а як саме? Ви просто, ви давно дружили і в один момент, як це сталося, що ви вирішили створити свій гурт і вирішили співати?
Е, дивіться, ми просто цю історію вже розповідали неодноразово, але можемо ще раз.
Ми, ми, за, ми, за, ми зацікавились е, творчістю е, Макс актор, і ми шукали щ- щось спільне.
А я ще її не чула. Угу.
І це була музика.
Е, Просто що ми, ви спитали, як це все, як ви там розпочали це все. Ми просто з Владом, в принципі, зустрілися на перехресті. Наш початок нашої дружби, він стався уночі, там ми познайомилися з ним, гуляли до ранку, а потім розійшлися і навіть не взяли один у одного номера, номери телефонів. Ми просто, знаєте, як відпустили, типу, ти крутий чувак, ти також, гарно провели час, поспілкувалися там і на криші, і лазили. Тобто, ну таке, ми такі.
Дуже романтично звучить.
Да, <laughs> та, ні. Ну, це романтично в тому плані, що у нас, у нас така поетична душа, типу, це ж Харків, це Харків.
У Харкові така романтика відбувалась кожен день.
Угу.
Ось, і так вийшло, що ми просто розійшлися, а на наступний день в мене була репетиція. І я Ходжу з театру, щось таке, іду там по своїм якимсь справам і просто випадково врізаюся плечем в якогось чувака на перехресті на Сумській. І так бац, типа, думаю, що це за... Дивлюсь, а це він. <laughs> Я такий, це ти? Він каже, це я. Ну все.
Це вже другий раз ви на перехресті зустрілись.
Так, так, випадково, типу, після того, як ми познайомились там вночі.
Так.
І так вийшло, що все, взяли і почали... Через там скільки там, дві неділі я вже був у Влада в Бердянську, на його е, батьківщині.
<laughs> Да, да, я родом з Бердянська.
Угу.
Да.
Е, вас команда складається тільки з вас двох, чи є ще хтось, які, хто відповідає за ваші якісь інші...
За кожним артистом, я думаю, це дуже велика
Велика команда стоїть.
Розкажіть, зі скількох людей складається вона у вас?
команда.
Ну, взагалі, фактично, гурт – це я і Влад, ну, на перехресті. Бо Влад музикант, як я вже сказав, а я співак. А за нами велика команда, хочеться... Ні, ми можемо... <laughs>
Ви знаєте, кожен день все більше і більше.
Да, більше людей допомагає зараз нам, і у нас є своя команда наших, так сказати, хто піклується про наше майбутнє.
Тому це
Є звукачі дуже круті.
якість, якість музики, піар-компанія, це у кожного артиста.
Так, так.
Я просто хотіла, можливо, вас прорекламувати, можливо, комусь потрібно, хтось хоче з вами працювати, або вам потрібна <laughs> якась людина в команді, ви б могли собі тут когось запросити.
Тобто ви вже нам когось хочете ще підкинути.
<laughs> Ні, якщо це потрібно, якщо це потрібно, звичайно, що
<laughs> Ну, можемо поспілкуватися.
Давай, давайте таку людину, що ми, ну, там, мільйонниками станемо.
Ну.
Зразу, одразу.
<laughs> Він, Влад має на увазі переглядів.
мільйонниками... Е...
Перегляд.
<laughs> Да, стрімінгів.
<laughs> А я думала відразу
Прослуховування.
Да.
мільйонерами.
Да. Та мільйон, це не, це не, це не є наша ціль.
Це таке. Так.
Ціль бути...
Е, як народжується ваша музика?
Е, якась історія, щось я, як сказати, це переживаю цю історію, і воно якось як хвиля тече, ця музика і все.
Прожити. Текст так само створюється з прожитого?
Це дуже важке.
Це таке питання важке.
Я скажу дуже від серця, це дуже важке питання, як це все створюється, тому що я навіть зараз, маючи величезний досвід в акторській професії, досі не розібрався, як все ж таки працює на сто відсотків цей механізм творчості. Тому що він е, йде не тільки від голови. Це такий симбіоз мозку, серця, і це дуже такий складний процес. Єдине, що я з Владом згоден, дійсно це треба бути як в якійсь нірвані. Ти попадаєш туди, але я можу визвати це отак, штучно.
Ми називаємо це,
Тобто я, мені треба написати пісню, я сідаю, все, і це роблю. І визиваю, я вмію себе налаштовувати в оцей процес.
Угу.
Це може і завдяки акторській професії, тобто треба бути, як, як кажуть, ну, тут і зараз. Ну, це...
ви знаєте, це як якесь е, творче вікно, воно відкривається, потім друге, третє, і ти розумієш, що ти робиш правильно. Це такі, як пазли складуються.
І в гарному сенсі це схоже на божевілля.
Ну, в гарному сенсі. Бо коли Влад пише музику, я бачу, що він як псих.
Угу.
І я коли я розумію, що я коли... <laughs> Ні, дійсно. І я коли розумію, що я коли пишу текст, пісню, я можу... Е, о, до речі, от ділюся просто такими математичними функціями. Мені потрібно йти. Я повинен рухатись. Я, я можу бігти, е, врізатися в стіни. Мене розпирає, коли я пишу пісні, мені треба йти. Йти, і коли я йду, я пишу. Тобто важко сидіти на одному місці і писати пісню. Треба от рухатись.
Угу.
То я беру навушники і просто йду, якщо в мене є час, кудись там, неважливо куди. Да.
Ну, це саме у вас, напевно, такий підхід, бо, напевно, для кожного він є різний.
Да.
Але це дуже круто.
Можливо, так, так. Ні, можна, я, я по-різному писав, писав пісні. Іноді там і за столом також. Да.
А у вашому репертуарі зараз дві пісні, поки що. Чи є в шухлядці якісь е, ще треки, які скоро е, будуть народжуватись, можна так сказати, виходити всі?
Дуже багато, я б сказав.
Вже дуже
В
Дуже багато, і
багато.
шухлядці вони там...
навіть, і навіть вчора створився ще один.
Вчора дописали ще пісню, так. І зараз, якщо можна, ми можемо сказати, що у нас планується дуже серйозний реліз тридцять першого числа.
Розкажіть.
Ми вже можемо сказати дату. Це буде дуже важлива для нас пісня.
Угу.
Вона називається «Діти війни». Тема жорстка, тема серйозна. Вона, я б сказав би, навіть ну, наізнанку, як можна сказати, ще тебе викручує ця тема, бо у нас дуже важкий на неї також знятий кліп. Я не сказав, що він там якийсь феноменальний, але для нас він має дуже велике значення.
Ага, це вже повністю готова робота з кліпом.
Так, кліп, трек, все, все зроблено.
Так, так, так. Так, пропрацьований також цей, ця пісня багато пропрацьована, ще рік тому написана. Записана з крутим нашим знайомим, нашим другом, звукачем Сергієм. Потім перероблена дуже крутим звукачем Денисом. Не будемо казати, хто як, але ця пісня пройшла дуже великі етапи. І зараз вона вже все, вона вже готова вийти. І меседж нашої цієї пісні, по-перше, це, ну, дійсно з ментальної сторони допомогти людям відчути це. Це важка тема, але треба це відчути. І ми хотіли би фактично також допомогти дітям. Ми будемо відкривати, так сказати, збір чи, е, завдяки одному важливому фонду, який допомагає дітям. Будемо збирати дітям допомогу.
У ньому дуже багато других зірок.
Так, так, там багато гарних артистів, які...
А ви якраз оце шукали благодійний фонд, з яким ви хотіли співпрацювати, ви вже його знайшли?
Mm-hmm, так. Можна сказати так, вже знайшли, тому про це і кажемо зараз, що є такий фонд, який допомагає, дійсно допомагає дітям, і будемо з ними співпрацювати, щоб наша пісня ця мала,
Угу.
Е, ще один сенс.
могла допомогти ще більше.
Знайшла.
Так, да, знайшла ще один шанс. Ми просто з Владом такі, знаєте, у нас і альтру, ну, є альтруїстична така в мене душа, і Влад такий ж самий, я його, я можу про нього казати, бо я його знаю. От, і, ну, наша ціль дійсно, щоб наша музика не просто там, знаєте, була там, як Влад сказав, мільйонники, нащо там нам це потрібно. Бо ми тоді зможемо бути більш почутими задля того, щоб змогти допомогти ще більше людям в цьому жахливому становищі.
Угу. Угу.
І це дійсно від серця. Тобто ми хочемо також допомагати людям. І ментально, і фізично. Ну.
З приводу вашої благодійності, благодійності, ви з початку повномасштабного вторгнення також почали нею займатися. В чому вона полягала?
Це дуже, знаєте, таке питання. Влад, давайте так, я лаконічно скажу, можна? Влад, як продюсер нашого гурту «На перехресті», з початку повномасштабної війни він був продюсер мого волонтерського е, руху, я б так сказав.
Гроші не, не мали значення тоді.
Влад допомагав мені так, він каже, гроші... Ну, ми в перші дні війни прям е, да, е, скупляли багато ліків, розносили тим, кому це потрібно, бо у Харкові було дуже погане становище для людей.
І мали, і не мали. <laughs> В якомусь сенсі. У Харкові дуже погане становище.
Я зрозумів, я ніколи цієї теми не касався, але я вже зрозумів, що таке ельтер, елька, этот, карнітін, тераксин, да, сотка, п'ятдесят, двісті, ці всі.
Ельтераксин, ельтераксин.
Я наче почав в них ну, розбиратися. З одної сторони, це, ну, це гарно, але це все такий жахливий момент.
Потім, ну, дуже багато волонтерів з'явилось, і, ну, це перестало бути актуальним.
Ми, ми зрозуміли, як, які актуальні в наш час памперси.
Ну,
Це так, як важко їх було дістати в перші там дві неділі війни просто в аптеці.
і їжу теж <laughs> було складно.
Ну, їжу також, так, да. Ну, тобто, е, я по своїй природі просто ми не могли сидіти на місці, тому, я думаю, кожен свідомий харків'янин, українець, коли почалась війна, допомагав один, один одному.
Е, я знаю, що ви зараз перебуваєте в лавах Збройних сил України. Е, розкажіть, чи важко поєднувати це з творчістю, з музикою? Чи навпаки?
Це буде моє найулюбленіше питання із всіх інтерв'ю, <laughs> бо я завжди знаходжу якісь синоніми, щоб по-різному описати один і той же, одну і ту же відповідь. Скажу так, не важко, бо мені, ну, мій командир дає можливість таку у вільний час, коли я не задіяний, займатися творчістю. Я дуже вдячний своїм побратимам і те, що вони розуміють, що мені це важливо для того, щоб я в майбутньому міг, рілі, як кажуть, допомогти ще більше людям. Бо це... Е...
Навіть коли він заходить, вони такі дивляться на нього.
А, <laughs> да, в армії, до речі, Україна Лайв дуже заходить військовим ця пісня.
На перехрест. На перехрест.
Хлопці знімають під них там і тік-ток, і скидують мені відоси, щоб я виставляв під цю пісню, бо вона така бойова. Ви питали на початку нашого інтерв'ю, в чому, ну, що також для військових я хотів від себе особисто, щоб ця пісня дарувала військовим надію і дарувала їм е, оц, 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 оцей вогонь, мотивацію, так.
Мотивацію якусь.
І вона дійсно дарує.
Підтримка, підтримка.
Дарує, так, да. Ця пісня.
Це зараз дуже важливо.
Угу.
А, я ще хотіла би поспілкуватися щодо вашої творчості. Е, а саме про вашу попередню роботу, розкажіть про неї, у вас там дуже цікава відеоробота на неї знята. А, в чому ідея цієї роботи, хто придумував?
Ловимо момент, ви маєте на увазі?
Так, ловимо момент, так.
А що? <laughs> Про кулі думав.
Так, так.
<laughs> Да, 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 ловимо.
<laughs> Ну, поки це у вас...
Так, так, то ви правильно задали питання.
Е, та, друга.
Дивіться, прикол тому, ми казали, що ми з Владом дуже швидко конектимося один з одним.
Угу.
Ми просто побачили, ми, я цей трек записав, такий, ну, написав, і ми просто з ним йшли, спілкувалися, і такі, а прикинь?
Він як, вибач, що переб'ю, він як інтро до нашого гурту.
Да, да, окей.
Ми створили це, ну, коротенький такий трек.
А.
Так, так, це як інтруха така, наш початок, тому що вона метафоризує те, що в нас відбувається.
Наш початок.
Його музика, в принципі, Влада, вона мене, ну, я прокинувся завдяки творчості. Якби в мене зараз не було те, що ми з ним робимо, я б вже, напевно, ну, відчував себе зовсім по-іншому. У мене це мій сенс життя. Ну, це я кажу від чистого серця.
Угу, угу.
І він мене як дефібрилятором реанімує. Там в кліпі у нас є такий момент цією музикою. І я починаю вставати і е, співати, читати.
Це ви просто передали свої внутрішні відчуття в тій роботі.
Так, так, так.
Так.
Просто як ми починаємо.
З чого у нас починається все?
Так, так. Угу.
Це дуже круто. А ще мене цікавить, хто вам подобається з українського зараз шоу-бізнесу?
Пішли провокації. <laughs>
Ні, тому що зараз реально дуже е, час розвивається, дуже багато в нас нових імен з'явилося в музичному просторі. Е, цікаво просто вашу думку, хто вам подобається.
Ну, із нових, як так, непогано.
Ну, не, не щоб новий, він давно вже. Ну, ти маєш...
Ну, зараз він як новий.
Е, ну, Влад так точечно каже, типу, якісь моменти.
Ну, давайте загалом тоді, хто вам подобається в українському шоу-бізнесі.
Загалом. Е, та багато хто, у нас дуже багато талановитих ну, е, дійсно співаків. І всі роблять дуже, деякі навіть дуже потужно комерційні проекти, вони звучать дуже якісно. Багато хто подобається, але знаєте, ми як автори виключно деяких слухаємо своїх плейлістів, бо багато хочеться створювати і нема часу, ну, багато слухати. Але ми з Владом, у нас, так, у нас така фішка, типу, що ми е, е, навпаки дуже хочемо багато зараз вчитися у тих співаків, там, яких зараз там і на, ну, там, і на хайпі, і на якісь там, ем, в принципі, підтримуємо, ну, ментально підтримуємо багатьох виконавців наших.
Ти або слухач, або створюєш. Це така роль.
Є багато крінжу, <laughs> які зараз просто рік назад, от ми з Владом розмовляли.
Як ти сказав ту фразу?
Е, про рот.
<laughs> У нас є новий анекдот, у нас читає реп кожен у кого є рот. Це, це про це? <laughs> Да.
Так, так.
Ну ладно, окей. Ем, ще раз сказали цю бородату шутку.
Ну, в плані реперів це дійсно правда.
Е, багато крінжових хлопців і дівчат зараз теж попадають в музичну індустрію, тому що рік назад ще ми так з Владом спілкувалися про це, було б легше пробитися і стати більш там, ну, відомим, там, я не знаю, як ще сказати правильно, бо рік назад не було такої конкуренції. Зараз всі починають, ну, це, з одної сторони, це прикольно, я ж кажу, наша співуча нація, кожен хоче себе проявити, чому ні?
Це як
Угу.
Да.
гонка, ви такі їдете на машині, і треба
Ну,
Так, да, так.
перегнати десь
зараз дуже все швидко
Угу.
десять тисяч
відбувається, та...
Да. Ну ми до всіх відносимось, ну, до адекватних, крутих чуваків дуже, дуже позитивно.
машин якісь.
Добре, а з ким би ви могли, можливо, хотіли зробити фіт?
Е, прикольне питання, у нас коли це питають, на, знаєте, давайте...
У мене таке відчуття, що всі, всі питання, які я вам задаю, <laughs> все, все вас питають.
Е, так. <laughs> Питають. Ну не все, але feat, feat, feat. Е, давайте це зараз залишимо в таємниці.
А, тобто вже є з ким би...
Так. Е, можливо, давайте зараз це залишимо просто в таємниці.
Добре, наступний раз після наступної прем'єри ви мені це розкажете.
Так. Е, окей, окей, окей.
Добре.
Да.
Е, а що ще цікавого відбувається у гурту на перехресті, окрім творчості?
Е, багато заморочок є, бо, знаєте, люди думають, що так, ти написав пісеньку, виставив її і їздиш там, е, собі кайфуєш. Це не так. Це дуже велика робота. Кожного дня в тебе зривається голова. Бо якщо в тебе є ще свої справи, у нас йде війна, я про це в першу чергу завжди думаю. І іноді дуже важко це все поєднати, бо не, не просто пісню записати, треба іще займатися е, цією піснею з різних сторін. Комусь її показати, подремонстр... под... продемонструвати. І взагалі, ну, багато тут, дуже багато нюансів. Якщо е, ну, наші слухачі думають, що типа, там, записав пісню і пішов гуляти собі, це не так. Піс... Записати пісню – це один, один відсоток від того, що ти можеш зробити для цієї пісні. Ну, моя така
Щоб послу...
Бувають періоди,
особиста думка.
Щоб її почули слухачі.
що вона, що вона не подобається тобі вже. І ти таке заслухався, то може це...
Так, це таке, ви питали про проблеми, так. Бо якщо вона цей рік, цілий рік в тебе висить десь на полиці, ти такий, йо-майо, вона вже мені...
Та може нове щось уже. Це типу такого.
Так, так, так. Хочеться е, далі діяти.
А, про що наступна пісня ви вже мені розказали, тому, а, напевно, на завершення нашої програми буду, а, дуже для вас буде неочікуваним побажання для наших слухачів.
Угу.
<laughs> Нас е, завжди таке питають.
Так, так. Е, ну, ми завжди хочемо побажати нашим слухачам, по-перше, я хочу побажати Любові. Без, без кохання, без любові не буде нічого. Навіть на війні солдатам, нашим е, хлопцям і дівчатам, котрі зараз, е, важно, важливо розуміти, що ти комусь потрібен, е, що в тебе є людина. Це без цього просто не, не, немає сенсу існування свого, я вважаю так. Я бажаю всім дуже щирого кохання, бажаю всім щирих відкритих е, мізків, щоб всі розуміли, що треба зараз донатити на Зе Се У, допомагати армії в першу чергу, не забувати, що йде війна, бо, е, знаєте, дуже гарно, що ми всі можемо співати, але завдяки кому це треба дуже задуматись. Ми вообще, ну, взагалі маємо таку можливість сидіти там на радіо і спілкуватися, і все дуже круто, здається.
Завдяки, завдяки нашим
Так.
А я побажаю, банально, мабуть, але гроші теж потрібні людям і успіх.
Збройним силам України.
Це як на день народження ти щас скажеш. Всіх, кого сьогодні день народження, я бажаю вам гроші і успіхів.
У нас зараз дуже важка ситуація в Україні з роботою, ну, тому це гроші теж потрібні.
Да. Тобто Влад хоче побажати людям вміння заробляти гроші.
<laughs> І донати на Зе Се У.
<laughs> Окей.
І донатити на Зе Се У. Друзі, це був гурт «На перехресті», які сьогодні прем'єрили свою пісню. Дякую вам, що ви прийшли до нашої студії. Дякую, що запрем'єрили класну, круту українську пісню і те, що ви взагалі робите для України, те, як ви допомагаєте. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякуємо.